Полонені, яких у розповсюдженому терористами відеоролику начебто розстрілює Ігор Безлер на прізвисько Біс, живі. Новинам 2+2 ексклюзивно вдалося зв'язатись із самим нібито розстріляним заручником. Василь Будик запевнив, нині він і справді перебуває у полоні. Тримають його у гарних умовах. У ролику знявся із власної ініціативи, щоб поквапити столичну владу, обміняти його та визволити. Із заручником спілкувалася Євгенія Цвітанська.
Це вже другий візит Наталі до громадської приймальні МВС. Вона сподівається на зустріч із міністром. Втім, у всіх силових відомствах тиша.
В СБУ я писала заявление, но так даже поняла, что вы не зарегистрировали.
Пороги всіх інстанцій жінка оббиває котрий тиждень МВС, СБУ та адміністрацію президента. Однак жодної реакції щодо звільнення свого чоловіка так і не дочекалася. 2 травня вони повернулись із Києва в Горлівку. Озброєні люди в масках схопили її чоловіка.
Навели на него пистолет, поставили на колени, одели наручники, затолкали в машину и увезли.
Василь Будик, чоловік Наталі, має грузинське громадянство. Жінка запевняє, у Горлівці завжди відстоював єдину Україну. Це підтверджують і світлини на його сторінці в соцмережі.
Он был категорически против разделения Украины.
Російська преса називає його то організатором батальйону «Донбас», то навіть коханцем Яроша, бо знайшли одну їхню спільну світлину. Далі в інтернеті з'являється шокувальне відео, де людина, схожа на Безлера, розстрілює двох чоловіків. Називається і прізвище Василя.
Сейчас будут расстреляны господин Будик и господин Васющенко.
Пізніше з'ясувалось, відео всього лиш вистава, а сам Василь Будик живий, але досі в полоні. Новинам 2+2 вдалося зв'язатися із самим Василем. Чоловік зізнається, відео зняли з його згоди, бо нерви не витримали.
После того, как был отменен обмен, чтобы расшевелить украинскую общественность, на нервной почве было предложено, что может быть наш расстрел инсценировка. Это было показано, что в принципе вот так может закончиться наша жизнь.
Серед бранців полковник Васющенко, згаданий у ролику, ще один цивільний та два бійці 25-ї бригади. Усіх, каже, терористи вже готові були відпустити. Але українська сторона, за словами бранця, відмовилася від обміну.
На одного бойца господина Беслера девушку по имени Ольга. Она находится задержана СБУ Украиной. Это боец, за которого он готов обменять. Зовут ее Ольга Ивановна.
Ані на кого іншого, крім цієї загадкової персони, терорист Безлер на прізвисько Біс заручників обмінювати не хоче.
Мы будем свободны через одну минуту, как только будет гарантия, что она будет освобождена.
Обмін заручниками – справа тонка, кажуть військові експерти. Задній хід українська сторона могла дати ситуативно, адже терористи або часто змінюють умови, або є небезпека підступу.
Вопрос этот щепетильный. Какие-то договоренности об обмене заложников, об их состоянии всегда стараются держать в тайне, чтобы не навредить.
Но они идут, эти переговоры?
Да, само собой.
Тонкощі гри зовсім не тішать близьких бранців. Час іде, а загроза життю полонених лише збільшується. Тепер Наталія хоче достукатись до самого президента.
39 дней человек сидит в плену. Никто ничего не делает. Вы можете принять это решение по поводу обмена. Пожалуйста, помогите, потому что больше уже мне просто обращаться некому.
Євгенія Цвітанська, Ігор Ткач. Новини 2+2.